Як же воно бреше? Я на силу витерпів ці вісім хвилин сорок п'ять секунд. Почати з того, що відмовляти Україні в суб'єктності, от зараз відстоювати версальську позицію можна тільки за гроші. Як от людина, в принципі, не з претензіями на освіту, а з освітою, може не визнавати того факту, що у двадцятому сторіччі, власне, того факу, Україна будувалася як антиверсальська держава. І зараз заганяти Україну в версальське стіло, в версальський хлів можна тільки за гроші. За гроші я б йому це пробачив. Але, ну, говорити за відсутність суб'єктності України, коли, власне, війна і велася за суб'єктність України, ви розумієте, якою треба бути сміливою політично людиною Сталінові, щоби підняти концепт Великої України, щоби забрати його в Гітлера. Якими помали бути молоді українські інтелектуали, не забувайте, все-таки певна єдність, якщо не організаційна, була між українськими тридцятилітніми, що в складі наркомів українських літераторів і українських націоналістів, багато з них хто по-тихому давав гроші на цю справу, розумієте? Ми наплювали на Європу, ми постали як велика нація. Нам це не тільки що дозволили, ми це самі вирубали багнетом. Розумієте, українським штабом партизанського руху та українською повстанською армією. Не забувайте, в українському штабі партизанського руху не було особих відділів весь час його існування. Це була контора Хрущова. І отак от і Україна отримала місце в ООН, а Радянський Союз зайвий голос в Раді безпеки. Це відсутність суб'єктності? Це одна п'ята, власне. Один з п'яти було суб'єктів по результатах Першої світової війни. І далі що треба пояснити цим всім уродам? Що нема правильних і неправильних українських держав. Українська державність з однієї форми переливається в іншу. Це те, чого наші, як би це сказати, африканські деколонізатори не розуміють. Українська державність переливається із форми в форму. Як тільки український зміст переповнює якусь форму, і так воно відразу починає бунтувати, починається бурлення, якщо не крові, то говн, і Україна виливається в наступну форму. Розумієте, в тридцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого сторіччя концепція України як держави унійної під скіпетром нашого законного государя, до якого ми самі прийшли, вона при...
стала архаїчною, бо вони почали вигадувати руський народ, і їм знадобився наша кров, власне. Ну, звідки би ще не було набрати руського народа. І тому сімнадцятого року все це припинилося. сімнадцятого року теж не хотіли соціалісти приймати концепцію Великої України, концепцію Гофмана. Ну, зрештою, прочитайте мій краткий курс історії України, там все це сказано. І оця от боротьба за форми України, за, за соціалістичну та велику, ну, Україну, вона, зрештою, з мудростю товариша Сталіна була визнана, він просто поєднав обидві. Розумієте? Потім ясно, що це мовнюцтво стало архаїчним, бо соціалістична Україна бувала, будувалася на мовнючних підставах, на мовнючних підставах української нації, і Україна постала така собі пострадянська, я би сказав, гельсінська. Ну, спроба гельсінська не в сенсі отої гельсінської спілки, а в сенсі Гельсінської угоди. Ясно, що цьому постав, прийшов кінець, яка зараз Україна постає. Нас хочуть знову загнати в Версальське стіло, нас карнають. І коли нас карнають зі Сходу, не забувайте, оці всі ці Орбани хочуть нас обкарнати з Заходу, а й ніяка Є С, ніяка НАТО не протистоїть проискам венгерської розвідки і словацьких націоналістів, розумієте? Вони на це примикають очі. Я вже не кажу, як вони примикають очі на польський націоналізм. Розумієте, значить, Україна має бути антиверсальська. А цей версальський світ повалиться, тому що його не довалили тридцять дев'ятого року. Його довалять зараз. І говорити, що ми маємо, що знову якась загроза іде зі Сходу. Порівняйте демографію. Ерефія, котра не змогла перемогти Україну, продажну, корупційну, беззбройну, розділену, як вона переможе Європу? Ясно, що на захист Європи виступлять скандинавські та балтійські держави і, може, навіть маленька, і я не сміюся, хоробра Данія. Не забувайте, данці воювали проти Росії вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року, хотіли, вони знають, чий, власне, Езель і Даго, чий Таллін. Я би так сказав, ну, це, що це вже просто історичний жарт. То цього достатньо, щоб протистояти НАТО. Не потрібна зрадлива Польща, не потрібна Румунія, не в тому вони стані. Розумієте, в Ерефії, щоби витримати війну з північними народами. Це буде, як то казали, велика північна війна, третя війна повноцна, а то буде ще більша війна повноцна, розумієте? Надходить наш час, чого оці всі у на руїнах, розумієте, якщо дійде до руїни по-справжньому, то дійде до нашого часу.
Ось що, чого вони всі бояться насправді, не Путіна, а цього.
Wir zogen in das Feld, wir zogen in das
Трепещите, молитесь. За нами идет Ібрагім, як казав один вождь таджикського народу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. І от коли слухаєте пропагандонів, брехунів, зрозумійте, що це ціла будівля, ціла вавилонська вежа брехні, і вона має впасти.